Вітаю на Першому Подільському в ефірі «З перших уст». І сьогодні говоритимемо про професії. Вибір професії, вибір фаху – досить важлива тема для кожного абітурієнта і для його батьків. Однак, як обрати правильну професію, яка стане дійсно фахом і дійсно стане стилем життя? І де можна навчатися у нас у Хмельницькому за цікавими професіями, за цікавим фахом, з новітніми технологіями? Власне, сьогодні будемо говорити про інформаційні технології у Хмельницькому національному університеті. Доброго дня, пані Тетяно.
Добрий день.
Власне, ви не так давно стали деканом факультету інформаційних технологій Хмельницького національного університету. І хотілося б почути від вас про ваш факультет, про його основну ціль, спеціальності, за якими готуєте майбутніх фахівців.
Так, дійсно, я нещодавно стала деканом факультету інформаційних технологій. Наш факультет складається з 8 кафедр, 6 кафедр випускових, 2 кафедри забезпечуючих. Це кафедра вищої математики і комп'ютерних застосувань, і кафедра фізики та електротехніки. Вони є тільки забезпечуючими, не випускають своїх студентів. І 6 кафедр випускових. Кафедра інженерії програмного забезпечення готує фахівців за спеціальністю інженерія програмного забезпечення бакалаврського, магістерського рівнів. Спеціальність повністю присвячена розробці програмних систем за вимогами від замовників. Кафедра комп'ютерних наук готує фахівців за спеціальністю 122 комп'ютерні науки. Це бакалаврський, магістерські рівні, а також рівень доктора філософії. Присвячена спеціальність теоретичному та математичному забезпеченню інформаційних процесів. Щодо кафедри комп'ютерної інженерії та інформаційних систем, то готує за двома спеціальностями – це комп'ютерна інженерія і інформаційні системи та технології. За обома спеціальностями це бакалаврський, магістерський рівні і рівні доктора філософії. Щодо комп'ютерної інженерії, то це різноманітні процеси, моделі, методи, все, що стосується розробки апаратних і програмних складових систем. Щодо інформаційних систем та технологій, то це більше як розробка, так і впровадження інформаційних технологій та інформаційних інновацій. Далі кафедра кібербезпеки, яка готує фахівців за спеціальністю кібербезпека та захист інформації. Відповідно, за бакалаврським і магістерським рівнем. Присвячена вона, ця спеціальність, повністю захисту інформації, захисту мереж, систем, корпоративних, в тому числі, комп'ютерних і так далі. Кафедра автоматизації комп'ютерно інтегрованих технологій та робототехніки готує фахівців за спеціальністю автоматизація комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка бакалаврського, магістерського рівнів. Це не тільки потужня така підготовка фахівців щодо роботи з автоматизованими системами, але й багато уваги приділяється зараз в цій спеціальності саме роботизованим комплексом, управлінню роботами тощо. І кафедра телекомунікацій, медійних та інтелектуальних технологій, яка готує фахівців за спеціальністю електронні комунікації та радіотехніка бакалаврського і магістерського рівнів. Це телебачення, це мобільні телефони, зв'язок, різноманітні комунікаційні технології, тобто все, що стосується комунікацій. От такий екскурс щодо складу нашого факультету.
Власне, чи правда, що ваш факультет є найбільш популярним серед абітурієнтів, тому що подейкують, що інформаційні технології – наше все. Чи розуміють це вступники?
Я думаю, що розуміють, тому що дійсно факультет є найбільшим в університеті. Зараз навчається близько 1700 студентів у нас на факультеті за всіма цими спеціальностями, які я назвала. Дійсно, популярність висока, всі спеціальності роблять гарні набори, тому що, мабуть, вступники все-таки розуміють, що за інформаційними технологіями майбутнє.
Власне, якщо говорити про сучасні технології, про прогрес, то чим може похвалитися ваша кафедра, що маєте у своїй матеріально-технічній базі? Адже, власне, від цього залежить і якість навчального процесу в цьому фаху, зокрема.
Я прийшла, стала деканом, починала свою кар'єру, скажімо так, управлінця з завідувачки кафедри комп'ютерної інженерії та інформаційних систем, де багато своїх і різних ідей, інновацій я пробувала. І, власне, почну, напевно, з того, чим я пишаюсь на сьогоднішній день, це тим, що на нашому факультеті створено систему підготовки кадрів за спеціальностями комп'ютерна інженерія і інформаційні системи і технології, де студент, який вступив до нас, може пройти шлях від бакалавра через магістра, доктора філософії і завершити доктором наук, тому що в 2022 році ми отримали дозвіл провадити захисти докторських дисертацій, є спеціалізована рада, яку я очолюю. Крім цього, пишаюсь нашою співпрацею з роботодавцями. Це теж вважаю важливим таким аспектом для айтішників, для айтівців, тому що саме роботодавці нам показують, куди рухатись, дозволяють вдосконалювати наші освітні програми, кажуть, що зараз в тренді, на що нам потрібно звертати увагу при викладанні наших дисциплін. Ну і, звичайно, це позитивні незабутні враження для студентів, коли вони йдуть на екскурсії, на якісь ярмарки вакансій, або роботодавці приходять до нас для якихось гостьових лекцій.
Це, по-перше, корисні контакти, по-друге, напрацювання резюме і своєї репутації серед вже роботодавців. Пишаюсь нашою міжнародною співпрацею, адже на факультеті у нас багато міжнародних проєктів. Зокрема, є два проекти Erasmus+, які спрямовані на більш таку прокачку освітніх складових і освітнього процесу. Далі є проект «Горизонт Україна», <clears throat> більш наукового спрямування, який орієнтований на вуглецеву нейтральність України, теж важливі такі аспекти цілі сталого розвитку. Є проект НАВА, який передбачає міжнародні обміни студентів і викладачів, теж з метою обміну досвідом. І є проект USAID, цим проектом більше опікується кафедра кібербезпеки, і за цим проектом вони отримали дуже таке потужне і дороговартісне обладнання, яке дозволяє їм провадити також освітній процес. Пишаюсь нашими студентами, співпрацею з ними, тому що це дуже важливо, коли студенти не тільки сидять в аудиторії, але й мають багато позааудиторних заходів, коли є студентоцентризм, який, я вважаю, у нас є, і коли ми спілкуємося зі студентами на рівних, тому що студент – це є наш основний стейкхолдер, основний замовник наших послуг. І дуже важливо, що ми намагаємося організовувати і дозвілля для студентів, ходимо з ними на пікніки, їздимо на екскурсії. От буквально на цьому тижні прикрашали фотозону до Хеллоуіна. Вчора була фотосесія, перегляд фільму жахів. Сьогодні в нас шаховий турнір. Це ми спільно зі студрадою працюємо над такими заходами. І я вважаю, що це дуже круто для студентів і взагалі корисно як для викладача, так і для студента. Це командна така робота. Ну і не можу не відзначити, звичайно, що всі кафедри факультету мають дуже потужні матеріально-технічне забезпечення, і отримане від університету, і отримане в рамках грантової співпраці, виконання міжнародних проєктів, і отримане навіть є в нас такі кейси, як від роботодавців, які передають спеціалізоване теж дороговартісне обладнання для кращої підготовки наших студентів.
Власне, сьогодні ви до нас у студію прийшли із помічником, який може продемонструвати лише оту маленьку частинку матеріально-технічної бази, яка є на вашому факультеті, з чим працюють студенти. Хотіли б, щоб ви трошечки розповіли про голограмний проектор, правильно?
Голографічний.
Голографічний проектор. І розказали його функцію, чим він допомагає вам в освітньому процесі. Зараз ми підготуємося і включимо для того, аби глядачі змогли зрозуміти. Для цього трошечки ми змінимо світло у нашій студії і продовжимо нашу розмову.
Ось так працює голографічний проектор. Для чого він використовується в першу чергу?
Взагалі, голографічний проектор, який ми бачимо, це проектор, який більше призначений для брендування, для акцентування уваги на якихось послугах, товарах і так далі. Дуже часто він використовується в виставкових залах для привертання уваги до якоїсь певної локації і так далі. Чому він нам потрібен, корисний? В нас є предмети, по-перше, які пов'язані з цифровим брендуванням товарів. Це і digital-маркетинг, і social media маркетинг якраз, власне. Тому ми вивчаємо отакі, використовуємо, скажімо, таке обладнання для того, щоб студенти розуміли, як можна розставити правильно акценти. І, звичайно, в нас є ще предмети по 3D-моделюванню. Це, власне, в цих курсах вони розробляють ці 3D-моделі, які потім можна записати і демонструвати на такому проекторі.
Як реагують, власне, студенти на можливості ось таких, чи багато ви маєте таких приладів?
Да, в нас вся матеріально-технічна база, яка є, вона вся використовується в освітньому процесі абсолютно. Це і роботи різноманітні з штучним інтелектом, і без штучного інтелекту, програмовані і так далі. Всі вони вивчають, починаючи з першого курсу, програмують, пробують, дивляться, як працюють їхні алгоритми, їхні програми. Тут прекрасна можливість побачити, як та 3D-модель буде виглядати. В нас є 3D-принтери, і вони також дозволяють друкувати 3D-моделі. Теж студенти можуть побачити, як би виглядав там брелочок, який вони виготовили, чи якась невеличка там статуеточка і так далі. Тобто все це ми дозволяємо не тільки на парах, а й після пар. Постійно вони можуть з цим мати справу. Так само, якщо ми говоримо про кібербезпеку, в них є центр кібербезпеки, де теж студенти вільно можуть використовувати обладнання, щоб розробити такий, скажімо, навчальний кіберполігон, коли одна команда атакує, друга команда відбиває атаки, і це навчає студентів правильно поводити з різним типом хакерів, тому що потім їм потрібно захищати інформацію, для цього треба вміти і розуміти, як цю інформацію можуть зламувати.
Ну, направду, камера, напевно, не передає повністю тієї історії, яку ми можемо бачити у нас у студії з цим проектором. Тому ну, я би дуже би хотіла відвідати пари лекції, де можна не лише подивитися, як воно працює, а й спробувати свої сили. Так що, я думаю, варто майбутнім абітурієнтам задуматися і принаймні прийти В день відкритих дверей для того, аби ознайомитися з тим і зрозуміти, чи цікаво буде працювати у цій схемі. Пані Тетяно, ви вже говорили про співпрацю із роботодавцями, тобто з людьми, які допомагають покращити матеріально-технічну базу і, зокрема, розповідають вам про те, на що потрібно звернути увагу, розставляють акценти. Скажіть, будь ласка, чи це роботодавці лише з міста Хмельницького, там, з Хмельницької області, чи, можливо, співпраця є і з іншими областями, коли до вас звертаються за фахівцями для того, аби отримати кваліфікованого працівника в майбутньому?
Ну, більше уваги ми все ж приділяємо співпраці з хмельницькими роботодавцями, з хмельницьким IT-кластером, зокрема, тому що вони тут на місці, ми можемо зводити студентів. Зараз трошки важкі часи, щоб вести в іншу область і так далі. Але є в нас співпраця з іншими областями, є, зокрема, з компанією SoftServe, яка має офіс в Рівному, і теж їздили наші викладачі, аспіранти до них на різні там заходи, мітинги і так далі. А от що стосується зі студентами, то більше все-таки співпрацюємо з хмельницькими роботодавцями. По-перше, я думаю, що це дуже гарно, якби такий, скажімо, патріотизм до рідного міста в студентів, до рідної області розвиває, тому що якщо вони побачать, що в Хмельницькому є де працювати, то, ну, більша ймовірність, що вони тут і залишаться, що вони не будуть уїжджати в Київ, Львів, якісь інші міста вибирати, а будуть працювати тут і прикрашати своє місто своїми здобутками.
Тобто, можна сказати, робите великий вклад у розвиток Хмельницького краю.
Так, звичайно, звичайно.
Розкажіть, будь ласка, про соціальні проекти, адже саме у сучасному світі вони відіграють велике значення. Чи впроваджуєте їх у себе на факультеті? Якщо ми вже проговорили про дозвілля, адже окрім навчання має бути і дозвілля, і це важливо, то чи є місце соціальним проектам у навчальному процесі на вашому факультеті?
Звичайно, велика увага приділяється соціальним, волонтерським ініціативам, як загальноуніверситетським, ми їх радо підтримуємо, так і намагаємося свої якісь ініціативи організувати, додаткові заходи. По-перше, якщо про загальноуніверситетські, які були підтримані нашим факультетом, то це постійні такі благодійні збори макулатури в форматі челенджу, коли одна кафедра, викладачі зі студентами збирає макулатуру, здає і передає естафету іншій кафедрі. І так ми працюємо по колу з усіма кафедрами. Це, звичайно, благодійні ярмарки, коли студенти можуть і викладачі, і студенти можуть пронести якісь власноруч виготовлені смаколики, вироби, продати. І всю виручку теж, звичайно, на допомогу нашим незламним Збройним силам віддається. Щодо таких наших проєктів факультетських, то нещодавно, буквально тиждень тому, ми ходили зі студентами, з викладачами здавати кров на центр служби крові. І Теж охоче підтримали і студенти, і викладачі, здавали кров під таким гаслом «Перемога у нашій крові». Ми долучились до такої акції. Потім ми виготовляємо окопні свічки і грілки своїми силами, збираємо там кошти, хто має бажання долучитись, і купуємо матеріали, і потім викладачі, студенти долучаються, виготовляємо такі. Ну, зараз дуже потрібно, зима наступає, і холодно, і хлопці звертаються, це і сумські прикордонники, і п'ята штурмова просять такі засоби, тому ми виготовляємо. В нас на кафедрі телекомунікації та медійних інтелектуальних технологій в рамках роботи студентського конструкторського бюро виготовляються павербанки з використаних одноразових електронних цигарок. Також такий потужний проект, вже багато цих павербанків було передано на передову. Ну і, звичайно, не можу не похвалитись. Ми мали ще таку співпрацю, це вже більш викладачі, збирали кошти, донатили, задонатили, зібрали там певну суму, не буду озвучувати яку, передали п'ятій штурмовій на придбання засобів радіоелектронної боротьби. Ну, вважаємо, що це наше, розуміємо для чого і так далі. І вони нам передали неймовірно цінний для нас подарунок, це прапор з їхніми підписами, з побажаннями для нас швидкої перемоги нашій рідній Україні.
Я впевнена, що зовсім скоро ті бійці зможуть завітати до вас на факультет і вже безпосередньо познайомитися із тими, хто розуміє їхню працю, розуміє важливість отих засобів і розробляє ті засоби. Адже, в принципі, якщо говорити сьогодні про те, що побутує думка, люди втомились від війни, зокрема молодь, хочуть жити, адже молоді покоління, то, наскільки я розумію, в вашому випадку студенти самі ініціюють подібні речі для того, аби наблизити перемогу. Вірно?
Так, звичайно, звичайно. Я думаю, що дуже важливим аспектом в любого освітнього закладу і любого освітнього процесу є якраз, власне, патріотизм, свідомість, громадянське таке спрямованість людини. Тому ми чималу увагу цьому приділяємо, і студенти дуже охоче це все сприймають. Вони абсолютно ніколи від них ми не почули, що ми стомились виготовляти ті свічки чи грілки, чи ми там стомились йти на ярмарок. Навпаки, вони це охоче роблять. Вони знаходять там можливості включити музику під час ярмарку, потанцювати, поспівати, погратися, співаємо гімн університету, ще щось, тобто якісь придумуємо такі активності, щоб їм це було і цікаво, і вони були долучені, і в той же час ми могли допомогти хоча б посильно якийсь внесок зробити у перемогу.
Якщо говорити про плани та перспективи, розумію, що навчальний рік почався не так давно, але разом з тим ви, як керівник факультету, можливо, вже побачили, чого не вистачає, або запланували собі те, чого би хотілося впровадити у навчальний процес на вашому факультеті. Поділіться з нами.
Звичайно, планів багато, головне, щоб часу вистачало на реалізацію тих всіх задумів і планів. Ну, першочергово хотілося б приділити увагу міжнародній співпраці, тому що вона відкриває нові горизонти. Це і для студентів, і для викладачів. Маємо зараз співпрацю так, в роботі, скажімо, в нас проекти щодо розширення можливостей для академічної мобільності студентів, як очної, так і віртуальної. Розуміємо, зараз проблема для виїзду хлопців, особливо це стосується магістрів-аспірантів, тому шукаємо такі можливості для мобільності віртуальної, коли вони ніби перебувають в Хмельницькому, не виїжджаючи за кордон, але навчаються в іншому закладі вищої освіти за допомогою віртуальних технологій. Далі, ну, вважаю, що дуже мобільність потрібна. В нас був досвід неодноразовий вже поїздок, і короткострокових, і довгострокових. Студенти неймовірно захоплені цими такими можливостями. Далі для мобільності викладачів і для підвищення кваліфікації викладачів за кордоном ці такі і короткострокові, і довгострокові стажування теж неймовірно важливі, тому що коли людина вже побувала в іншому закладі вищої освіти, в іншій країні, подивилась щось, якісь новації, якісь нові технології, то вона однозначно хоче їх впроваджувати в себе, потім в своїх парах, на своїх парах, в своїх курсах. Знаю це по собі, тому що дійсно так воно і є. Звичайно, хочемо продовжувати і розширювати, створювати нові міжнародні проекти, гранти. Зараз якраз працюємо над новою заявкою. Потім, звичайно, це проведення міжнародних конференцій, семінарів. Ми маємо наразі 3 семінари на факультеті міжнародних. Вони всі присвячені питанням інформаційних технологій, тим чи іншим. Всі вони публікуються у виданні закордонному, німецькому і індексуються в наукометричній міжнародній базі Scopus. Плануємо ще створювати такі можливості, розширювати таку співпрацю також. Ну і, звичайно, це вдосконалення наших освітніх програм, в тому числі і з міжнародним досвідом, і з досвідом, який ми отримуємо від роботодавців. Тобто зараз якраз вища освіта передбачає постійний перегляд освітніх програм, і в рамках цих переглядів ми постійно намагаємося актуалізувати той освітній контент, який ми видаємо.
Ну і, власне, на завершення ефіру хотілося б почути вашу особисту думку. Перспективи ваших студентів, яким вони стануть, наскільки затребуваними, можливо, коли закінчать навчання і вже будуть у пошуках роботи. Тобто це, можна сказати, міні-запрошення для тих, хто сьогодні ще школяр, а вже завтра стане студентом, абітурієнтом і, можливо, хтось ще не визначився. Тобто, чи бачите ви перспективу у своїх випускниках в необхідності в нашому сучасному світі, в нашій державі?
Звичайно, перспективи величезні, тому що дійсно постійно розвивається вся цифрова сфера, постійно цифровізація всіх сфер нашого життя. Ми це спостерігаємо весь час. І фахівців потрібно зараз багато, і з кожним роком їх потрібно буде ще більше, щоб налаштовувати, щоб обслуговувати ці технології, щоб створювати нові технології, щоб створювати нові програмні системи, нові апаратні рішення і так далі. Тому я вважаю, що всі спеціальності нашого факультету є актуальними, є корисними, є дуже необхідними сьогодні на ринку праці. І тому, звичайно, запрошуємо абітурієнтів до нас. Можна спочатку в гості, ми завжди раді гостям, покажемо, все розкажемо на дні відкритих дверей, можна просто приходити до нас. І я думаю, що абітурієнти зроблять правильний вибір на користь інформаційних технологій, як в свій час колись це зробила я.
<laughs> Ну, дякую вам за розмову в першу чергу, але одразу скажу, що попри те, що немає нічого спільного з інформаційними технологіями, після сьогоднішнього ефіру стало не дуже цікаво. І нагадую нашим глядачам, що в наших соціальних мережах є більше матеріалів про ваш факультет, які розповідають про те, наскільки може бути потужна матеріальна база і наскільки навчальний процес може бути цікавим навіть у наших складних умовах сьогодення. Тож дякую вам за вашу роботу, за те, що намагаєтеся, докладаєте максимум зусиль зробити освітній процес цікавим, зацікавити, залучити більше студентів. І в першу чергу ви виховуєте наступні покоління тих людей, які неодмінно будуть розбудовувати нашу державу. Дякую вам.
Дякую.
Нагадую вам, сьогодні ми спілкувалися із деканом факультету інформаційних технологій Хмельницького національного університету. Як бачимо, досить цікавий та освітній процес, який є корисним для нашої держави, який є корисним для кожного, хто обирає цей фах, є зовсім поруч у нашій рідній Хмельницькій області. Неодмінно слідкуйте за нашим ефіром, аби дізнаватися більше про те, що ще приховують наші виші нашої Хмельниччини і куди краще звертатися для того, аби стати справжнім спеціалістом. Дякую вам за увагу.